Павло прийшов на свято просто щоб розважитись, а натомість отримав море задоволення. Особливо від сільськогосподарської ярмарки різноманіття експонатів, каже, вражає.
Все дуже подобається, дуже гарні яскраві палатки. Кожне село намагалося щось своє, щось своє унікальніше принести на це свято.
Кожна із територіальних громад Хмельницького району мала можливість представити себе якнайкраще. Приміром, Гвардійська сільська рада включає чотири населені пункти, тож мають чим здивувати. Тут і витвори рукоділля, і номери колективу самодіяльності. Сільський голова каже, з інвесторами на селі пощастило.
У нас на даний момент є аграрна компанія дві тисячі чотири, яку очолює Лобазюк Сергій Петрович і Петро Петрович, які в дійсності і допомагають громаді, і є робочі міста. У нас прекрасно відкрили комплекс, є великий, на тисячу сімсот голів. У нас так само в Нафтулівці другий комплекс, вони як роблять ремонти і відкривають хазяйство.
Свято об'єднало усіх – від маленьких патріотів до зрілого населення. Цей день кращі з кращих були відзначені грамотами з рук влади. Частину нагород трударі отримали від народного депутата Сергія Лабазюка. Навколо піднесений настрій та усміхнені обличчя. День Незалежності та День державного прапора торкнувся кожного.
Це свято, яке об'єднує, яке об'єднує всіх тих, які знаходяться сьогодні по різних, можливо, політичних таборах, чи з тих чи інших причин відстоюють різні думки, різні позиції.
Відроджувати народні традиції – ось до чого потрібно прагнути, бо це запорука того, що підростаюче покоління виросте справжніми патріотами. В цьому переконана голова Хмельницької районної ради Катерина Андрійчук.
Наші традиції наших батьків, вони є дуже гарними, які виховують дітей, які виховують патріотизм. Тому нам потрібно це все відроджувати, збиратися на таких гарних святах, які сьогодні є, і разом святкувати, коли будуть разом, будуть один з одним ділитися, спілкуватися, тільки тоді буде цей обмін, це передача така патріотизму.
Тож у ці святкові дні відчуємо себе справжніми патріотами, що шанують історію та пишаються своїми традиціями.